Так з чого починав я? Я Денис, блогер вже зі стажем як 300 днів. Так, тут я поставлю таку невеличку фоточку, скріншот, скільки я вже днів знімаю безперервно. І в мене вже на TikTok аккаунті 40 тисяч підписників, на Ютубі 2 тисячі підписників. В Instagram я ще тільки лишень розкручую, і Twitch так само. З чого я починав? Та, мабуть, це навіть не перші мої начинання. Вести блог, знімати відоси, рілси і все в цьому подобі. Це вже не моє, навіть не мій перший аккаунт. Мені до цього зносили дуже багато аккаунтів Тіктока, Інстаграма. Ютуб то ні, Ютуб взагалі класна штука, я просто від минулих аккаунтів забув паролі, та й все. З чого я починав? З самореалізації себе. Почав з того, що просто почав цікавитися. В Ютубі дивився відосики, як воно це все працює, як воно все робиться, як воно знімається, як люди. Дивився просто різноманітних блогерів. І я насолоджувався їхньою легкістю в кадрі, як вони легко спілкуються на камеру, легко спілкуються з людьми. І мене це підкупало, і я думав, в чому ж секрет? Вибачте, на фоні кіт буде рандомно час від часу м'явкати. І я думав, в чому ж секрет того, що... В чому секрет цієї легкості? А буквально вже знімаючи 300 днів, я, ну, певний вже досвід в мене є присутній, типу. Да, мені ще важко знімати на вулиці самого себе. Да, я вже 300 днів знімаю, але мені все одно важко серед люду знімати самого себе. Хоча якщо в мене хороший настрій, то типу, мені все одно, я буду знімати. Так, це все залежить від того, вибачте, тут кіт бушує. Це ж все залежить від того, яка в мене мотивація, що я хочу від того, з чим я зараз займаюся. А я займаюся іменно блогом. Так. Скільки мені вдалося заробити за цей весь час? Чесно кажучи, буквально, може, доларів 10. І то з Тіктока. Ютуб я веду, в мене він ще не монетизований, Інстаграм, Twitch, Телеграм так само. Там ще дуже мала аудиторія, щоб монетизувати це все. Якщо цікаво, то я ось поставлю скріншотик, скільки в мене там один раз виводив, і то 4 долара, здається. Так. Де я беру ідеї? Та, мабуть, знаєте, я на Новий рік з 2024 на 2025 рік дав собі обіцянку, що я буду знімати кожну свою ідею, яка в мене просто створиться в моїй голові.
Прошу вибачення, продовження буде від моєї руки, бо ось цей стабілізатор я забув зарядити. Перепрошую, але менше з тим, цей відос не буде довгим, щоб я прям заморачувався. Чи я заморачуюсь над фоном? Ні. Ну, світло, да, типу, бажано виставити, щоб людям було цікавіше і яскравіше дивитися твої відео, і вони були з гарною якістю. До речі, я на цей телефон, на який я зараз знімаю, відкладав 3 місяці. 3 місяці з того часу, як я веду блог, типу. І я відклав там 30 тисяч гривень, і я пішов, купив телефон, і я просто з того моменту насолоджуюся кожним відео, яке я виложую. Воно з прекрасною якістю, стабілізацією і звуком. Так, блядь, де брати мотивацію? Та, мабуть, в самому собі. Знаєте, коли ти ставиш мету собі себе якось реалізувати, і ти до неї йдеш, ну, в цьому плані класна мета. Мета, стабільність і дисципліна. Мета, стабільність і дисципліна. Більше нічого. Мета в мене просто самореалізуватися та монетизувати своє обличчя. Стабільно знімати кожен день. Дисципліна — знімати більше, ніж 10 відосів в день. Все. Секрету ніякого немає. Береш і робиш. Дякую, що подивилися моє відео до кінця, до цього моменту. Всіх люблю. Буду вдячний за вашу підтримку в плані лайку, коментаря, підписки на мої соцсеті. Всім гарного дня!